Всім привіт, Костянтин Касьян, Житомир в онлайні. Зараз ми знаходимося на оновленій Михайлівській, ось переулок, в провулку по вулиці Скорульського. Ось ми бачимо, встановили сучасні новітні боларди, щоб перешкодити рух машинам і щоб вулиця була пішохідною. Дійсно, боларди нові, сучасні, таких ніде нема. Та саме головне дієві. Ми бачимо, машини проїхати далі не можуть. Ще боларди багатофункціональні, можна використовувати як смітник. Влада проявила креатив. Костянтин Касьян, Житомир в онлайні.